Хотіла в магазин відвести товар, але побачила цей візочок і вирішила вам його показати. Дуже крутий колір, дуже класний. І сам візочок досить, ну дійсно такий симпатичний, компактний, все в ньому є і дуже-дуже зручний. Тут ремені безпеки розщібається, защібається, річка складається, оглядове віконце для мами, капюшончик розкривається, спиночка кладеться, кладеться повністю, підніжечка піднімається, фіксується. От дивіться, який він всередині зручний. І ще тут є така сітчика, яка запобігає, щоб дитинка не випала. От. Для такого візочка доволі величезна, доволі величезна корзина для покупок. Візок реально класний, колеса гарні, колір стильний. Так все таке, як люблять зараз молоді мами. Вони зараз люблять комфорт. От, і складається легенько, має телескопічну ручку. Ось такий візочок. Joy. Про підстаканник я забула сказати, він також є.